10-й ювілейний кубок України з черлідингу відбувся у нашому місті минулої суботи. Цей захід став справжнім святом не тільки для шанувальників черлідингу, а й для всіх мешканців нашого міста. Багато дніпродзержинських спортсменів у цей день стали чемпіонами України.
По-справжньому святковий захід відбувся у нашому місті. Переповнені трибуни спорткомплексу «Прометей» скандували назви дніпродзержинських команд. На змагання приїхали команди з більшості міст України. Це Київ, Донецьк, Луганськ, Полтава, Дніпропетровськ, Одеса та багато інших. Провести захід на дійсно високому рівні стало можливим завдяки президенту Федерації черлідингу нашого міста Тетяни Залогіної, яка високо оцінила здібності наших команд.
Плох тот солдат, который не мечтает быть генералом, поэтому мы всегда оцениваем своих детей высоко. Потому что о хорошем думать, о хорошем мечтать, оно, конечно, всегда сбудется. Поэтому мы надеемся только на победы, только на призовые места. Ну, во всяком случае, до этого времени так и было.
Десятиріччя Всеукраїнської федерації черлідингу припадає на п'ятиріччя Дніпродзержинського. Неможливо не звернути уваги на те, що 5 років тому у нашому місті була лише одна команда з назвою «Пунктуація». До речі, на цьому чемпіонаті найстарша команда дарувала свій виступ востаннє. Сьогодні дніпродзержинський черлідинг – це 15 команд справжніх шанувальниць цього виду спорту. Дівчата вже не уявляють своє життя без спорту.
Для нас это не первые соревнования, но они очень немаловажны, так как это первый раз именно у нас дома. Для нас это очень волнительно, мы очень к этому долго готовились. Надеемся, что сегодня мы покажем большие результаты и много чего добьемся.
Считаю, это очень захватывающе, и это большая возможность показать свои силы и, ну, узнать, кто на что способен.
Виховала та навчила черлідерській майстерності дніпродзержинських дітей Олена Козинець, яка на сьогодні тренує 9 команд нашого міста. Шанси на перемогу своїх вихованців оцінює високо.
У меня много команд, поэтому говорить можно много. Я тренирую в клубе «Искра» и в клубе «Прометей». Вот, у меня есть детки маленькие и взрослые девочки. В общем, их очень много.
Маленька новоспечена чемпіонка України розповіла про своє захоплення черлідингом.
Я люблю соревнования, потому что они мне нравятся. Я люблю танцевать. У нас добрый тренер, она нас не ругает. Мне нравятся танцы. Я люблю ходить в черлидинг.
За підсумками змагань спортсменам із Дніпродзержинська вдалося отримати 17 золотих медалей, 17 срібних та 11 бронзових медалей. У загальному підсумку дніпродзержинські команди отримали найбільшу кількість нагород. Заступник міського голови Сергій Павлюк відзначив команди «Старс», «Суперпауер», «Пунктуація» та «Прометей». Саме вони принесли найбільшу кількість медалей у скарбничку нашого міста.